Досить багато хто нас питає, а чи можете ви зробити там, наприклад, унікальний дизайн, або там чи на no-code, або там на vibe coding, або ще якимось чином, чи кастомний. Що, на твій погляд, кращий варіант на старті?
Ти знаєш, тут немає якоїсь однозначної відповіді. Треба просто, на мій погляд, розуміти формат, в якому тестується ця гіпотеза. Бо якщо взяти сам формат MVP, то він, ну, це ні для кого не секрет, він не досить така неживуча штука, да? Бо багато MVP-шек провалюються, виникають якісь проблеми, складнощі з ними. Ну і все може піти не так, як там вважалось і бажалось. У нас у самих, да, з Євгеном були MVP-шки, які ми запускали, і не всі вони стали юнікорнами, які принесли нам по мільярду доларів. От. Тому треба розуміти, наскільки буде складним цей челендж по розвитку і запуску свого MVP. Якщо ми називаємо, да, ці три букви, ми враховуємо, що це мінімальна життєздатна версія продукту, да, який є наповненим сенсами. Тобто в ньому є вже закладені якісь сенси. І, наприклад, взявши за сенс просто бажання заробити кошти і врахувати те, що немає жодних інших бізнесів або проєктів чи ресурсів, да, не тільки матеріальних, які можуть бути підв'язані до цього проєкту, то MVP краще робити на vibe-coding або там low-code. Чому? Бо по факту ми одразу рахуємо, що вірогідність взльоту такого проєкту, вона буде нижчою. І витрачати багато коштів на те, щоб робити цю версію стартову, на мій погляд, ну, не дуже ефективно. Якщо ми ж беремо, наприклад, за сенси, да, це підсилення свого існуючого бізнесу або створення стартапу, який закриватиме болі там твоїх партнерів, да, або в тебе вже є там певна аудиторія, з якою ти зможеш потім працювати, у тебе, тобто, є якісь не тільки матеріальні ресурси, то, на мій погляд, також є сенс створення проекту вже з, скажімо так, кращим кодом. Оскільки якщо ми беремо той же vibe coding чи, не знаю, low-code, зачасту його приходиться просто зжигати повністю і забувати про те, що у тебе був цей код написаний, і створювати нормальний проект, як тільки в нього там набирається певна аудиторія. Да? Тобто, на мій погляд, якщо в тебе вже є бізнес, і ти просто хочеш підсилити його своїм стартапом, в тому числі цим MVP, то Рекомендував би я від себе, да, наприклад, йти в сторону кастомного коду. Якщо це просто потестувати якусь гіпотезу, наприклад, хочу створити собі, от що в мене смартфон пригав, я нажимаю кнопку, він пригав просто в сторону. Ну, класно. Може, це комусь подобається, да, я б теж скачав, можливо. Але робив би цей функціонал я точно на вайб-коді, бо, ну, не впевнений, що всі на ринку захочуть, да, щось подібне. Особливо, якщо це не був якийсь попередній там маркетинговий аналіз там, і тому подібне. Ну, от. Сподіваюся, я відповів на це питання, бо воно дуже широке, на мій погляд. Якщо взяти весь наш досвід, то от саме стартапи і MVP, які запускає існуючий бізнес, да, вони стріляють, і у них, ну, виходить розвинути його з високою вірогідністю.
Да.
Я не скажу, що це прям 100%, але це значно більше, там, навіть за 50%. А якщо ми беремо такі MVP, де не було ніякого іншого підґрунтя, то, ну, вірогідність цих проєктів, вона зачасту падає десь нижче навіть 20%.
Тут я з тобою згоден. І це є статистика, тому що якщо людина створює стартап, і він або вона не робить такий маркетинговий research, або не до кінця розуміє, як правильно, що робити далі з цим проектом, яку конкретну потребу, біль вона вирішує, то вирогідність такого стартапу, MVP проекту досить низька. Якщо ми кажемо про розробку якогось рішення для конкретного вже бізнесу, то тут як мінімум ти розумієш, що в тебе є така потреба, що як мінімум ти будеш використовувати, і це підвищить твою конкурентну спроможність, або це також може бути репліковано на інші подібні бізнеси. Також тут я хотів додати, що IT, на мій погляд, за рахунок чого має свої такі не відносини, а особливості. Тому що це досить швидко змінююча середа. Тому що, наприклад, сьогодні ми говоримо про один стек технологій, а завтра цей стек технологій може бути неактуальним, або щось нове вийде. Те ж саме стосується і стартапів. Тому рівень складності або рівень MVP, котрий зараз потребує ринок, якщо ви розумієте, що, наприклад, це якась проста ідея, котра там супер вузько спеціалізована, окей, це може бути vibe coding. Якщо ми хочемо щось більше, то ми розуміємо, що вже складність таких MVP потребує кастомних рішень. Тому що якщо не зробити це таким чином, по-перше, ми стикаємося з дуже, дуже великою конкуренцією з Індії, Пакистану або там інших країн, котрі там не сплять і вайб-кодять. І їх тисячі, якщо не мільйони людей. І на якомусь періоду для того, щоб як мінімум бути конкурентноспроможним і відділитися від них для свого ринку, потрібно зробити щось, що не може зробити vibe coding або low-code. І, як правило, це кастомне рішення, котре не має аналогів, тому і стартапи робляться. А ми знаємо навіть з AI-шкою зараз це не зробити повністю. Тобто все одно потрібна команда, все одно потрібно все ресурси для того, щоб це зробити. І як вирогідність, і як результат, це підвищує вирогідність запуску такого проекту. Тому що аналоги, і щоб таке зробити, досить складно. Це мій погляд на це, тому що, ну, ми на глобальному маркетплейсі, і ми, по суті, в IT конкуруємо зі всіма.
Ого. Ого. Аж якось так, знаєш, відчув, що все, не хочу запускати стартап.
<laughs> Ні, можна, але це те, що ми і кажемо для партнерів.
<laughs>
Тобто стартапи були і будуть, але просто потрібно розуміти перше, що конкретно ти вирішуєш, для якої конкретної аудиторії, і за що саме ця аудиторія готова платити. Тому що якщо людина не до кінця це розуміє, любий стартап MVP може бути провальним. І перше, це також те, що ми і дивимося, і обсуждаємо при старті проєктів з партнерами, це як далі там технічно це реалізувати, і що далі буде з цим проєктом. Тому що запустити можна там хоч сьогодні там якусь фічу, але а що потім?